Вітаю вас! Сьогодні 14 травня 2024 року, місто Переяслав, Київська область, 4:20. Виноградник. Мороз на цей час 2 градуса морозу. Захищаємо виноград частково свічками, багаттям, частково дощуванням. Поставлена вертушка і працює. Я думаю, на ранок підніметься, знизиться температура ще трошки. Працюємо далі. 5 ранку. Продовжуємо боротися з приморозком. І мангал працює. Бореться із приморозком. Вертушка працює. Задіяні всі методи і до укриття таким способом, вогнем і оприскуючим. Працюємо далі.